Якщо ви не бачили тіла, не вірте нікому і нічому і чекайте до останнього. Просто чекайте, бо кожний наш хлопчик, він повернеться додому. Рано чи пізно ми всі обнімемо їх. Бо тому що вони в нас герої, які віддали своє життя і які здоров'я своє віддають за те, щоб ми могли випити ранкову каву, піти навіть на цей мітинг, і вони це побачать, і їм буде приємно, що ми їх не забуваємо, що ми за них, за кожного. Навіть не знаючи, от хлопців, у нас зараз дуже велика родина, скажімо, яка підтримує друг друга. Ми не знаємо тих хлопців, ми ніколи не знали друг друга, но біда нас об'єднала. І треба триматися до останнього. І поки не побачили, нікому нічого не вірити.